Рада усіх вітати на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам новинки для діток. Багато цікавих книг, розмальовок, товари для творчості та іграшки. Усім бажаю приємного перегляду. 349 набір для творчості, створення зліпків рук. Розкопка камінців 219. Калькулятор великі кнопки, широкий дисплей, автоматичне вимкнення 99. Силіконовий килимок для малювання фарбами 249. Набір дитячий розфарбуй гіпсову фігурку 34. В наборі фігурка та фарби 119, фарби акварельні. Папка на зіп-застібці 24. Маркери 88, 12 кольорів. Ручка з квіточкою, різні кольори в наявності, ціна 22 гривні. Ножиці 27. Блокнот, ціна акційна 69 до 2 лютого. Блокнот пухнаста обкладинка 119. 80 аркушів на спіралі 88. Закладки котики 6 штук 19. Кнопки 22 гривні. Приладдя канцелярське 44. Новенькі привезли ось такі розмальовки антистрес. Є багато різних малюнків, декілька варіантів. Ціна 84, 36 аркушів. Розмальовка дитяча 59. Є ще для дівчаток єдинороги та машинки. Дитяча книга «Світ почуттів та емоцій». У книзі йде роз'яснення про всі види почуттів – розчарування, сум, задоволення, радість та інші. Ціна 149 гривень. Життя однієї киці. Дитяча книга зроблена у вигляді коміксів. Є том перший та другий. Ціна 219 за одну. Книга «Мемуари лісу», видавництво «Наша ідея», ціна по акції 314. Акція дійсна до 6 лютого. Книга для хлопчиків «Синя тюрма» – це про японський футбол 219. Цікава розмальовка для творчості «Придумай, домалюй та розфарбуй» 39 гривень. Корисні казки – усе, що важливо знати дітям 279.
Набір свічок для торта 34 з днем народження, золотисті. Чорні свічки для торта 44, 12 штук. Ось такі симпатичні є за 19 кольорові. Камінчики кольорові 34 у сітці. Такий варіант камінчики зі скла 27. Скарбничка з дерева, скарби щасливих людей 149. Картина за номерами 169, 40 на 30. Є ще ось такого плану, також за 169, 40 на 28. Свічки для столу 74, 2 штуки упаковка. Попільничка скляна 39. Пакети прозорі подарункові 39. Металевий мольберт 299. Набір для дитячої творчості «Зроби сам сніданок» 77. Іграшка дитяча сюрприз льодяник 139. Валіза дитяча для ляльки 69. Набір іграшковий лялька з єдинорогом в коробці та аксесуари 699. Лялька музична 299 зі сумочками. Паличка чарівна із блискітками 64. 299 іграшка м'яка. Рожеве поросятко 349. Іграшка дитяча єдиноріг, є рожевий, фіолетовий та білий. З повідком. Ціна 449 гривень. Маленький попіт антистрес 44, великий квадратний та круглий 119. 77 слайм з наповненням у баночці, 99 іграшка дитяча зростаюча. Русалка у яйці. Іграшковий набір, машинка та автомийка 599. Робот 64. 199 музичний голуб. М'яка іграшка у сумочці 499. Є собачка, єдиноріг та інші тваринки. 34 волосся штучне.
Щітка для волосся кольорова, масажна 59. Ось така маленька прямокутна, ціна така ж сама. Каблучка дитяча металева 19. Резинки для волосся 49, 6 штук у пакуванні. Крабики для волосся по 24 пластикові. Такий крабик у двох відтінках 49. Заколка для волосся. Ціна 19 з намистинками. Дзеркальце маленьке дитяче 49, двостороннє. Гнучкий обруч для створення зачіски 29. Резинки об'ємні 39, 8 штук. Браслет з намистинками 19. Значок на рюкзак котик 19. Великий вибір для манікюру гель-лаки з блискітками 39. Такі варіанти по 19 до 2 лютого акція діє. Засіб для догляду за нігтями 39. Накладні нігті, упаковка 24 штуки 55. Форми для нарощування нігтів 88. 59. Упаковка серветок безворсових для манікюру. Наклейки 9. Об'ємні наклейки ведмедики 29. Засіб для знежирення липкого шару 119. Ноготок для зняття лаку 55. З ароматом троянди 34. Крем дитячий ромашка, череда та календула 24. Такий дитячий крем щоденний догляд зволожуючий. Ціна 29 до 2 лютого. Крем для рук зволожуючий та захисний. Ціна 39 гривень. Крем-бальзам для рук 74. Молочко м'яке для очищення обличчя та шиї 77 гривень. Вода міцелярна Нівеа 149. Пінка для вмивання очищаюча 74. Крем для рук з дозатором 59. Крем дитячий в асортименті 44 гривні. Крем для рук та нігтів олива, екзотичні фрукти та лісові ягоди 49. Дуже вам дякую, що дивитесь, на все добре.